На виконання мінських домовленостей сили антитерористичної операції розпочинають відвід артилерійських систем від усієї лінії бойового зіткнення. Сьогодні, 26 лютого, передислоковуються 100-мм протитанкові гармати МТ-12 «Рапіра» у райони зосередження, які знаходяться не ближче, ніж 25 кілометрів від визначеної в домовленостях межі. Контроль за дотриманням відводу техніки здійснюють представники ОБСЄ.
Російсько-терористичні угрупування використовують мінські домовленості виключно для ескалації конфлікту. Побачили це не тільки військові експерти, а й бійці на передовій.
После того, как были подписаны соглашения, в нашем районе, по крайней мере, утихли обстрелы, стали реже, а последние несколько дней прекратились. Вдалеке мы наблюдаем, перемещаются колонны противника, но близко к нам не подходят.
Місія Збройних сил Євросоюзу – один з найкращих варіантів вирішення конфлікту на Донбасі. Чимало військових експертів пропонують саме такий вихід із ситуації, але є і застереження. То що ж насправді означатиме введення міжнародних миротворчих сил в зону АТО? Безкінечні мирні переговори та зусилля, спрямовані вгамувати російську агресію, не дають результатів. Порушення мінських угод російськими силами та бойовиками під час атак на місто Дебальцеве та селище Широкіне є цьому яскравим прикладом. В результаті невдалих спроб зупинити конфлікт президент України Петро Порошенко разом з членами РНБО вирішили звернутися по допомогу щодо поліційної місії ЄС. З єдиною заувагою, щоб у місії не було російських вояків.
Найкращий для нас формат – це поліцейська місія Євросоюзу. Впевнені в тому, що це буде найбільш ефективним і найбільш оптимальним гарантом безпеки в ситуації, що склалася, коли слово мира не дотримується ні Росією, ні тим, хто її підтримує.
На атаку росіян та бойовиків на Дебальцеве, яка стала кричущим порушенням мінських угод, офіційний Кремль ніяк не відреагував. Невідповідність слів і дій лідера Росії не залишають Україні іншого вибору, як розраховувати на підтримку цивілізованих країн.
Side and on the political side, it's almost no country which is supporting Ukraine as much as Germany.
На політичній та дипломатичній арені немає іншої країни, яка б так підтримала Україну, як це робить Німеччина. І я гадаю, що це питання буде підтримано керівництвом Німеччини.
And for sure, these questions will be also proved by the German government.
Наприклад, я був в Грузії, в Республіці Абхазія. Німецький контингент там найбільший. Ми отримали там мандат на місію від ООН.
For example,
Для введення поліційної місії ЄС у ролі миротворців на територію України потрібен мандат ООН. Але враховуючи, що Росія 100% застосує право на вето, український військово-дипломатичний корпус знайшов інший вихід.
Росія, як постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, має право так званого вето.
Але вето також можна і обходити. Наприклад, якщо це буде прийнято рішення у форматі Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де буде затверджено ті потрібні рішення для забезпечення миру і спокою в нашій країні, тоді, якщо Росія буде продовжувати відстоювати своє право вето, воно буде подолано, а значить буде започатковано то, що буде прийматися Радою безпеки і Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй.
Крім права на вето в ООН, Кремль активно лобіює свої інтереси майже у всіх міжнародних організаціях і використовує недоліки міжнародної правової системи. Тому поки що сподіватись можна тільки на свої сили.
Це оборонно-промисловий комплекс, це продовження в мобілізації наших ресурсів для того, щоб захистити. Це підвищення оперативної спроможності самих Збройних сил. Це більш ефективні управлінські рішення, які появляються, які є на сьогоднішній день і будуть.
Також ключовим елементом у боротьбі за суверенітет України є матеріальне забезпечення управлінських рішень. Поліційна місія ЄС – це лише один із багатьох чинників у досягненні успіху. А країни Євросоюзу можуть не тільки допомогти повернути мир в нашу державу, а й продемонструвати згуртованість Європи проти спільної проблеми. Адже за свій європейський вибір та демократичні цінності українці продовжують платити найціннішим – своїм життям.
Вже в березні в Україні можуть з'явитися іноземні інструктори. Сполучені Штати готові направити майже батальйон військових радників. Британія обіцяє 75 фахівців. Також бажання надіслати своїх експертів висловили Польща та Канада. Вони тренуватимуть наших армійців виконувати завдання з безпеки і медицини, навчатимуть працювати в умовах блокування радіосигналів, а також захисту від ворожої артилерії. Щоправда, канадські журналісти пригадали ситуацію в Іраку з бійцями загонів спецпризначення. Тоді іноземні радники мали виключно тренувати курдських повстанців, але за короткий проміжок часу опинилися в окопах на передовій. Українська ж сторона запевняє, що інструктори у бій не підуть, а займатимуться підготовкою підрозділів Збройних сил та Нацгвардії у західних регіонах країни. Зважаючи на загальну чисельність іноземних фахівців, цілком реально з їхньою допомогою підготувати кількатисячний контингент українських військовослужбовців.
Випускники кафедри військової підготовки Сумського державного університету отримали звання молодший лейтенант запасу.
Ми являємося регіональним центром по підготовці військових фахівців, безпосередньо військових фахівців-артилеристів.
Понад 100 юнаків і дівчат протягом 2 років вивчали військові дисципліни. Окрім теоретичного курсу в аудиторіях, студенти пройшли польовий вишкіл на полігоні.
На военной кафедре изучали 2 года стрельбу артиллерии, то есть как вести, с каких позиций рассчитывали, как правильно вести огни. И до этого я учился в военном лицее Черниговском по основной физической подготовке. Вот, там еще как бы рассказывали, и оттуда Пошла жага до Збройних сил.
До речі, Сумський державний університет – єдиний в регіоні виш, який має право проводити військову підготовку студентів за програмою «Офіцер запасу» з присвоєнням офіцерського звання.
23 лютого, саме в День защитників Отечества, головний телевізійний рупор Путіна вкотре продемонстрував росіянам, а відтак і світовій спільноті, свята святих – Національний центр управління обороною, або, іншими словами, ставку Верховного головнокомандувача. Вперше її засвітили під час участі Путіна в роботі колегії Міністерства оборони 19 грудня минулого року. Кілька днів по тому сюди привезли на екскурсію керівництво країн, що входять до ОДКБ. І нарешті в лютому гідом по найпотаємнішому об'єкту виступив сам міністр оборони Шойгу. Втретє, за останні 2 місяці акцентується увага на суто російській розробці та унікальності об'єкта.
Это самый современный центр, который по своим возможностям, по, ну, скажем, мощности вычислителя, скорости обработки информации, он более чем в 3 раза превосходит наших западных коллег или аналоги западные. И, ну, почти в 19 раз по возможностям объема хранения информации.
Безумовно, вкладені великі кошти, тобто десь більше 2 мільярдів доларів в обладнання цього центру. Тобто, що могли росіяни, незважаючи на те, що сказали вони щодо забезпечення конфіденціальності, все повинно бути по більшою частиною саме вітчизняне, но Росія цього вирішити принципово не може. Не досягли рівня світового. На такому рівні, як, наприклад, Сполучені Штати, як Японія і інші в цьому напряму розвинуті країни.
Є великі сумніви, що країна, яка 2 роки відтерміновувала випуск сотового телефону «Йотафон», змогла облаштувати сучасний центр управління обороною без використання іноземного цифрового обладнання. Та хіба Кремлю вперше видавати бажане за дійсність?
Він показує саме в першу чергу пропагандистський підхід, який був, треба вразити своїх нечисельних союзників.
Чи можуть співробітники центру відслідковувати події на кордоні з Україною, допитувався у Шойгу кореспондент. І тут генерал армії ледь не вперше сказав правду.
Вы знаете, да. Да, могут, но это не в этом зале.
В якій саме залі стежать за Україною, глядачеві не показують, проте пропонують прогнозований меседж про відсутність російських військ у Донбасі та на кордоні.
Все хотят посмотреть, действительно ли наши войска находятся у границ, как это утверждают многие. Но мне хочется сказать, это дело нашего верховного главнокомандующего, это дело нашей страны, и мы же не лезем в ваше дело.
Достеменно невідомо, чи переглядав цей сюжет держсекретар США Джим Керрі, але на слуханнях у Конгресі жорстко зауважив, що твердження Москви про відсутність російських військ на території України неправдиві. Вони спотворювали дійсність або брехали, називайте це будь-як, мені та іншим, про свою непричетність під час кожної зустрічі, наголосив Керрі.
Це настільки його обурює, що він відверто сказав, просто що в спілкуванні і це нічого ж не змінюється. Брехали, брешуть, на жаль, і найближчий час будуть брехати, поки принципово не зміниться керівництво.
Отже, як бачимо, створення сучасної та добре оснащеної ставки Верховного главкома не заважає Кремлю і надалі вводити суспільство в оману та приховувати свою присутність на Донбасі.